Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. В цьому відео ми відповідаємо на актуальні питання по темі збирання врожаю картоплі. В першу чергу дамо відповідь про фази копання бульби. Декілька підписників доказують нам, що треба копати картоплю тільки при спадаючому місяці. Аргумент у них такий. Бо в цей час всі поживні речовини направляються в саму бульбу. Звідки ж вони можуть направлятися в картоплини, якщо вже відмерла надземна вегетативна частина рослини? Відповідаємо їм так. І після цього мовчання. І пояснюємо знову ж таки для всіх. Після відмирання, засихання бадилля, бульби в землі більше не накопичують жодних поживних речовин і не ростуть. Тому немає значення фази збирання врожаю картоплі. А от знак зодіаку, в якому знаходиться місяць, це дуже важливо для копання картоплі. Ми вже підготували та помістили на каналі Агрогороскоп збирання врожаю картоплі на серпень 2023 року. Будь ласка, користуйтесь ним на благо. Під цим відео та у першому коментарі під відео ви можете побачити місце знаходження цього агрогороскопу. Ідемо далі. А тепер перейдемо до питань стосовно того, як дізнатися про найкращі періоди для збирання картоплі. В першу чергу ми повинні знати, що за сорт ми вирощуємо і який у нього період вегетації. Коли ми вибираємо сорт картоплі, то вже знаємо завчасно, який термін селекціонери визначили для дозрівання до харчової стиглості цього сорту. Ми знаємо дату посадки і від цього дня відлічаємо термін повної фізіологічної зрілості бульби. Нагадаємо, що ранні сорти дозрівають через 60-80 днів, середньостиглі від 80 до 90 днів і пізні сорти достигають аж після 90 днів до 140 днів. По-друге, вибираємо для збирання бульби сонячний день, або ж без сонця, але сухий день. І температура повинна бути від плюс 18 до плюс 25. У нас зараз така температура буває тільки вранці або пізно ввечері. То краще копати картоплю вранці і зразу її забирати з грядки, щоб бульби не отримали сонячні опіки. Інакше картопля почне гнити.
Третій чинник для збирання врожаю картоплі – в якому стані знаходиться надземна частина рослини картоплі. Коли бадилля спочатку стає жовтим, потім сохне і лягає на землю, то це значить, що бульба через 15-20 днів буде готова до викопування. Наступний крок в перевірці стиглості картоплі – це ми виходимо на розвідку у город і викопуємо картоплини різних сортів. Випробовуємо на міцність шкірку бульб. Якщо шкірка злущується легко, то копати бульбу ще не час. Стигла картопля має таку щільну пружну шкірку. Таку шкірку без ножа вже не знімеш. Ось в такому стані бульба досягає повної фізіологічної зрілості, при якій вміст сухих речовин і крахмалю доходить до максимуму. І ще один важливий момент. Після збирання бульби треба сушити всю бульбу в тіні без сонячних променів до 2 тижнів. Це лікувальний період, протягом якого пошкоджені картоплини згнивають. Після цього ми перебираємо погану картоплю, ту, що вже загинула, відбираємо і миємо. Але це вже справа кожного окремого городника. Мити чи не мити – це вже окрема тема, про яку ми вже розказували, і якщо треба, ще покажемо і розкажемо, як ми це робимо. Ми миємо, охолоджуємо і тільки тоді закладаємо на зберігання.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!